Привіт, на зв'язку Аліна, і сьогодні я отримала нагоняй за те, що у минулому відео про луцьких дилерів я розповідала про диван "Зебра", сидячи на фоні дивану "Шар-Пей". І виходить, що нова модель перестала мати ефект "ВАУ".
Oh my God! Wow!
Тому сьогодні будемо робити цей ефект "ВАУ". Отже, диван "Шар-Пей" був названий в честь одноіменної породи собак Шар-Пей, і я думаю, зрозуміло чому. Розміри: ширина з бильцями 2 метри 30. Ширина у розкладеному вигляді 1,30 м. Важливо, бильця зйомні. Ціна у роздріб 20 тисяч гривень. А тепер трохи про те, як же ж створювався цей диван. І перше – тканина. Вона не продається у Луцьку, про неї взагалі мало хто знає, а мій тато дізнався про неї лише тому, що один клієнт з модним італійським інтер'єром, італійськими меблями захотів собі стільці саме із цієї тканини. Вона унікальна тим, що дуже тянеться і м'якенька, переливається залежно від світла, але не затирається. Єдина проблема в тому, що, як я вже сказала, її немає у Луцьку, вона заказна із Львова, тобто нам довелося чекати її цілих 3 тижні. І, відповідно, кожен метр буквально мав стати на своє місце, бо виправити ситуацію або поїхати докупити матеріал було би просто неможливо. Також думали, як ж правильно зробити ось цю перетяжку. В Ютубі немає уроків, ніхто не пояснює. Довелося думати. Намучилися, але зробили. І ще одна була проблема із силою натягу, адже якщо половина зефірок вийшла ідеально, так, то друга половина виглядала дуже так поверхнево, майже без натягу. Довелося все, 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 все розкоплювати заново, перетягувати, щоб в результаті вийшла ось така зефірка. Схожа ситуація була і з бильцями, але це питання шаблону тепер.
Розкладка стандартна, дельфін, але проблема була із цим верхом, адже ці шнурки вони забрали добрий сантиметр, і виходить, що при закритті була ось така ситуація. І все, тут стало. От негарна дирка виходила. Довелося також розскоблювати, зрізати трошки ДСП, потім знов все заскоблювати, знов перетягувати, щоб все ставало на місце. Більше нічого такого, в принципі, не стало. Сподіваюся, я досягла цього ефекту вау. І надіюсь, ви помітили, як змінилася картинка відео не по камері, а по монтажу. Власне, це все. Наступне відео, не наступне, але скоро буде про наше нове ліжко. І я піду упаковувати його на склад. Всім па-па!